Він мене разів 10 спитав, чи я не вагітна. Я кажу, я.
10 kilometara, polumaraton i 50 kilometara.
Христос Воскрес! Хочу всіх привітати людей, які святкують світлий день Пасхи, і побажати, щоб Ісус Христос завжди був у вашому серці. І Пресвята Богородиця покривала своїм омофором, і ангел-охоронець завжди оберігав вас. Я всіх вітаю людей на землі з цим чудовим світлим днем. Все, сіла на потяг. Саме головне, що я встигла, не запізнилася. За, напевно, 2 хвилини якусь тоналку наліпила і щось там, якісь рум'яна, пудру, не знаю як. І зараз хочу в поїзді домонтувати відео, поснідати і домалюватися, щоб виглядати нормально, тому що я встигла помити голову, ну, трішки типу підсушила і все. Дуже зручно, що є потяг, це просто, це мені до автобусної просто, по-перше, йти, напевно, хвилин 20-30. А тут 3-5 хвилин, дуже швидко. Плюс кожен вечір в 7 з копійками їде поїзд прямо в Сербію, в столицю. Брзи, швидкий. Цей нормальний такий, спокійненький. І можна насолоджуватись краєвидами, коли їдеш тут. Якщо не замальовані вікна. Якщо ви берете квиточок туди-назад, написано повратна, то це буде коштувати 4,10. Тобто Бар, Підгориця, Підгориця, Бар. Ну, я до Шушині, можливо, нам дешевше, але я думаю, так само. Якщо ви в одну сторону, значить буде 2,20, ну, тобто там буквально на пару копійок дешевше. Купувати квиточок потрібно в касі. Якщо, наприклад, на вашій станції немає каси, ви можете зайти і купити його в кондуктора в поїзді. Але якщо, наприклад, ви в Підгориці, де є каса, чи в Барі, де теж є каса, забігли в поїзд в останню секунду і не купили квиточок в касі, ви заплатите на 1 євро більше. Це так собі називаємо штраф. Нічого ви з цим не зробите, маєте знати. Тому встигайте добігти до каси, взяти квиточка і тоді лише заходити у поїзд. Коли ви виходите з вокзалу і повернете, бачите, написано готель, там сніданок 5 євро, шведський стіл. Тільки, <laughs> тільки зранку, коли я записувала, робила огляд цього готелю, вони сказали так. Чи зараз таке, я не знаю. Можете перевірити. Це десь до 9 ранку. Вони з 7. Ви подивіться, які малята маленькі. Ті божі, божі. Какамасицькі. Які камаски. Ой. Ой. І всі такі різні. Ой. Все, шукаю сіську. Ой. Красотулі такі маленькі. Ну що, любі мої, полетіли в церкву?
Зараз всі стоять в черзі, щоб зайти, поцілувати ікону і потім по ходу вийти на вулицю.
Svima onima kojima je potrebna Božja milost i pomoć, da pomire Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada i u sve vjekove vjekova.
Служба в цій церкві мені дуже подобається. Перший раз я сюди потрапила, коли було соборування, і теж було дуже багато людей, всі на вулиці. Потім я приходжу в будні дні, небагато людей, теж гарно співають. Чоловічий хор був останній раз, а сьогодні співали дівчата. І ми стояли на вулиці, все рівно було дуже добре чути. І батюшки, вони виходили і на вулицю. І так добре, просто ні. Я не знаю, як вам сказати. Ходіть в церкву, чесно, ходіть, того що це неможливо замінити нічим, абсолютно. Ну і не треба нічим заміняти, тому що це просто нереально. Така благодать Божа. Він же ж нас любить, завжди переживає за нас, завжди допомагає, навіть якщо ми цього не заслужили. А ми один раз не можемо піти в неділю в церкву. Стидоба. Стидоба, сказала Юля, яка вже... Ні, ну по неділям то я ходжу, ну все рівно. Теж багато пропускаю в будні дні. А треба ходити постійно. Ну і, звичайно, добрі діла робити, знаєте. Просто ходити в церкву і нічого хорошого не робити для людей, цього не буде. Буває, люди не ходять в церкву, але добрі діла постійно роблять. Їм це теж зарахується, повірте. Бог бачить наші вчинки. Я дуже вдячна, що стільки людей допомагають. Цей міст дуже класний. Так лавочки гарно зробили, так зручно. Машини далеко, їх не чути взагалі. Можна посидіти, відпочити, плюс насолодитись виглядом на дуже гарний міст Міленіум. І дуже гарно, але ходити там недобре, тому що там машини їздять. Хоча сьогодні неділя, нікого нема. Тобто всі люди або в церкві, або вдома. Все. Через те, що магазини зачинені, кафе відкривається, я не знаю, о котрій годині. Прибігла у лікарню, яка знаходиться в Підгориці, на сканер. 9:45 якраз влітаю і дивлюсь, жіночки в чергі, такі, типа, в чергу. Я кажу, я перепрошую, мене на 9:45. Вони, а ну добре. Там в одній на 3 години, думаю, чого вони так рано? А того, що тут нема сканеру, Юля, це реєстрація тільки сканеру тут.
Та мене реєструє, теж довго розбиралася, де там мій номер. Але побачив, що лікар написав одну, другу довідку, все дала мені. І каже, йдіть на перший поверх. Коротше, якось дівчинка мені об'яснила, залітай, куди йти. Щоб ви розуміли, вже 9:45, вже не 9:45, вже більше. І якусь знайшла в копторці жіночку, тому що нікого нема. Сьогодні неділя, щоб ви зрозуміли, неділя. Біжу по коридору, і лікар такий на мене, давай. Я думаю, ти прям всіх тут виловлюєш, напевно, всі тормозять, куди далі йти. Ну так і вийшло, я коли сходила, там жіночка йде, каже, ти куди йшла? Я кажу, туди, туди. А, каже, зрозуміла. Ну, тому що не ясно, де, куди йти. Коротше, він мене разів 10 спитав, чи я не вагітна. Я кажу, я не вагітна. Потім лягла, зробила цей сканер, встаю. Він каже, ти не вагітна. Я думаю, може під час сканеру якось вагітніють? Чи, ну, якщо ти вже зробив сканер, вже яка різниця, якби, що зараз ми відмінимо його чи... <laughs> Я не можу. Ой, артист, кажу, та ні, ви не переживайте. Я хотіла сказати, скільки в мене не було кекса, але думаю, не треба травмувати людей. Скаже, що я брешу, що стільки не може бути. Коротше, сказав, каже, через 10 днів. Я кажу, ви знаєте, що мені назначив лікар прийом 5 квітня. Тобто, ну, а сьогодні 31. Ніяк не вийде через 10. Він такий дзвонить, пояснив ситуацію, каже, добре, приходиш 4 квітня, забереш свої аналізи. І 5-го вже тоді підеш до лікаря. Я кажу, дуже вам вдячна. Щоб ви розуміли, 4 квітня в мене до окуліста прийом в барі. Я вже не казала йому, що в барі. Ну що, буду якось, може, 3-го піду до окуліста, вже там один день, я думаю, нікого не спасе. От, нічого не станеться. Тому що мені чекати до неї прийом, можливо, в неї буде черга, я не встигну на поїзд, тут закриється, ну, коротше. Ось такі пироги, дуже рада, дуже дякую Богу, що так все склалося, тому що, ну, це на рівні чуда. Тому що всі сказали цього, ні, в старому барі просто відмовилися робити і все. І все. Просто тут лікар такий, мене направили швидкою. Дивіться, українцям даються допомога тільки якщо направлення йде швидкою. Якщо просто ми пішли записатись на сканер, без направлення швидкої нічого не буде. Навіть з направленням швидкої не завжди роблять. Ну, кажу, в старому барі не зробила. Тут, слава Богу, дякую за все. І побачимо, що там я вже куди змістила і що там я не творила, що мене так до сих пір я п'ю таблетки. Щоб ви розуміли, я 3 рази в день, кожен день п'ю ібупрофен. Практично 24 лютого в мене це почалося, от сьогодні 31 березня, більше місяця я п'ю таблетки. Тобто це не я просто хочу пояснити, це не тому, що мені так захотілося, знаєте.
Сфотографувати весь свій хребет, а того, що болі не проходять. І якщо я не вип'ю таблетку вчасно, то я прям сидіти не можу. Я в поїзді не можу сидіти, я лягаю. Тобто люди заходять, думаю, боже, яка некультурна, ляглася, а я не можу сидіти, мені просто болить, мені в попу, в ногу, вниз віддає. Навіть якщо я вип'ю таблетку, ну, того що коли м'якше, то ще легше, коли тверде сидіння, без варіантів. Проходимо зараз через парк, який знаходиться навпроти лікарні. І, звичайно, я не можу не показати вам черговий раз пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в Чорногорії. Дивіться, який букет. Ну, напевно, був ще гарніший, але саме синьо-жовтий. Ми зараз йдемо на ярмарок, і ось по дорозі церква. Ми тут з вами були. Я запитала, дівчинка каже, що починається служба тут о 9. Тобто Святого Георгія о 8, а тут о 9. Тому я думаю, що люди стоять. Ну, вже починають розходитись, якраз закінчилась. Це церква Дмитрія Солунського, і її побудував цар Нікола Петрович. Палац Ніколи Петровича. Ми зараз зустрілися з підписницею, і вона каже, що ось тут саме найкращий вигляд, коли заходить сонце. Такі, каже, класні фото виходять. І бачите, тут мілко зацвіли дерева всі. Ми зараз проходили, зустріли дівчат з гонки, вони вже йшли, тому що гонка почалась о 10, зараз 10:40. Ну, раніше я ніяк не могла вийти з лікарні. Дивіться, всім учасникам видавали такі медалі. Дівчата вже закінчили біг на 3 кілометри, да?
3 кілометри.
На 3 кілометри. Да, на 3, на 5 кілометрів і зараз ще на 15.
3, 5, 10, 10 i 21.
А ось дивіться. От. І це кожного року такий є марафон. Хвала.
Hvala.
Хвала.
Ćao.
Бачите, дорогу перекрили. Побігли. А, все, да? Це ми тако побачили, нас, думаю, не будуть далі бігти, до побачення. Ні, жартую, напевно, тут якось закінчується, але дивіться, ніхто не контролює. Можливо, вона не добігла до кінця. Зараз кажуть результати для тих, хто бігав на 5 кілометрів. І ми зараз з Олею теж закінчимо гонку. Пішли на фінішну пряму. Юля, швидше, швидше. Тако на розслабоні, хто тобі дасть оце виграти щось? І тихо. І раз. Все, люди. Мені теж приз, будь ласка. Це, я так розумію, на 5 кілометрів. Хто би знав, де ми зустрінемо Аню, будь ласка. І ти яке місце виграла?
В своїй категорії була сьома, а з всіх жінок 20, о, 15.
Яка ти молодець. Скільки взагалі було учасників?
29 жінок, і я була 15 з них. <laughs> І в мене було 27-13, і це я вже побила свій рекорд, <laughs> тому що в мене було десь 29-30 найбільше. Я бігу з Академії Міленіум, мені було це безкоштовно, а так всім було 10 євро.
Ну, нормально.
Так.
Я тебе вітаю, тебе така гарна медаль.
Дякую.
Це вже яка по рахунку буде?
І я не знаю.
Не знаю, ясно, вже не рахуєш.
Я ще вчора бігала в Будві на острові Святий Нікола і була там, це був трейл, було на 2,8 кілометрів і 5,6 кілометрів. І я була перша із жінок.
Та ти що, я тебе вітаю, сонечко, та ти що, молодець.
Дякую.
Браво.
Дякую.
Якраз зараз буде початок гонки на 10 кілометрів.
Još minut i po do starta. 5, 4, 3, 2, 1, sve 10 km, polumaraton i 50 km. Na 10 km zvanično prvenstvo Crne Gore za juniore i seniore.
Це було перше з Чорногорії тут, але могли брати участь з різних країн. Але це було дуже важливо для чорногорців. І тут жінки бігли, джуніорки і сеньорки 5 кілометрів, а мужчини 10 кілометрів, джуніори і сеньори.
І це 25-й рік, ювілейний.
І так, це 25 рік. Браво!
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Дякую, що заходите на мій канал. І я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І всіх вас вітаю, хто сьогодні святкує День Світлої Пасхи. Христос Воскрес! Ще раз вам хочу сказати, цілую вас.